Музика як мистецтво. чотирнадцятого травня в Аркан Арт Гелері відбулася чергова арт-зустріч «Гармонія вікових традицій і сучасного мистецтва». Гостям зустрічі була надана унікальна можливість почути звуки незвичайного музичного інструменту – били у виконанні Максима Кісельовського. Зустріч проходила в стінах нової експозиції картин Галини Москвітіної. Вперше било потрапило на Русь наприкінці десятого століття. Інструмент був названий било по кореню слова «бити». Спочатку це була звичайна добре висушена дерев'яна дошка, по якій били палицею або молотком. Її підвішували вертикально або клали на спеціальні підпорки. Пізніше дерев'яна дошка була замінена металевими дугами, обручами, рейками. Било було сигнальним інструментом, їм також користувались замість церковного дзвону. Тому било було неодмінним атрибутом кожного поселення і монастиря. Сучасні майстри відновили стародавній інструмент, надавши поняттю новий сенс і відкривши людям новий, абсолютно дивовижний світ звуку в поєднанні з сучасним об'єктивним мистецтвом.